Про перемовини очільника російського МЗС Лаврова та держсекретаря США Марко Рубіо. Вони також відбулися в Нью-Йорку, тривали менше години. До того речник та вуса Кремля Дмитро Пєсков заявляв, що Лавров має намір донести до американського керівництва іншу версію подій війни в Україні. Навіщо доносити, Трамп і так у неї вірить? Відмінно від тієї, яку президент Володимир Зеленський виклав Дональду Трампу вчора увечері. Рубіо на зустрічі з Лавровим повторив вимогу Трампа вжити суттєвих кроків для завершення цієї війни. Ну і, власне, ще одні такі, ну, скажімо, ну, мене це смішить, якщо чесно. Росії буде погано, якщо вони відмовляться від переговорів. Трамп стає надзвичайно нетерплячим, сказав віце-президент Джей Ді Венс. Також додав, що Трамп побачив докази того, наскільки ця війна економічно шкодить РФ. Всього лише пройшло ледь не півкаденції, ну я, звісно, жартую, ледь не рік пройшов, і тут Трамп побачив, що це щось шкодить там. Ну, власне, про це заявив Джей Ді Венс, сказавши, Трамп реагує на реальність на землі. Він стає неймовірно нетерплячим щодо росіян. Та не діють ці балачки. Блазні ви в дорогих костюмах. Ти одяг костюм, Трамп одягнув костюм, Трамп намазався автозасмагою. Але ці балачки не діють на Росію, діють санкції та військова допомога Україні. От що діє. За словами все ж таки Джей Ді Венса, президент США бачить цифри. Ну, ми теж бачимо цифри. Я ось відкриваю до 10:24, я теж бачу цифри, це прекрасно. Так от, бачить цифри і переконаний, що війна шкодить Росії. Джей Ді Венс у свою чергу зазначив, що Трамп не змінював своєї позиції щодо повномасштабної війни в Україні, однак дав росіянам чітко зрозуміти, що на них чекатиме за умови відмови від мирного врегулювання. Якщо вони відмовляться вести мирні переговори щодо України, це буде дуже погано для їхньої країни. Фактично цитує Венс Трампа, і це ми чуємо вже, давайте січень відкидаємо, а вересень завершується. Ми це чуємо 8 місяців. Ну, тут без коментарів. Абсолютна жалюгідність. І нагадаємо, що нині тривають такі словесні, такий настільний теніс. Україна говорить, готові до зустрічі будь-де, без попередніх умов. Говорить, нам треба обговорити 100 тисяч умов і взагалі, чого ми нікуди чого Путіну кудись летіти, у Москві можна. Натомість Зеленський, так би мовити, пішов у словесний контрнаступ, говорить, хочете ближню країну, та хоч у Казахстані. Жомарт Касим Токаєв Відсторонився від цієї війни, чітко офіційно заявив, що Казахстан не вважає себе посередником між Росією та Україною, не бачить себе у цій ролі, але майданчик надати готовий. На ці слова Зеленського про Казахстан і про те, як, власне, саме Сполучені Штати звертають увагу як в бік Казахстану, так і в бік інших сусідніх країн, країн Азії, на це відреагував політолог та, власне, політичний блогер Михайло Шейтельман. А що він сказав, просто зараз послухаємо.
Сегодня было ночное интервью, я расскажу о его содержании, но один из тезисов чрезвычайно интересен. Я готов встречаться с Путиным в Казахстане. Было это названо среди прочего. Был вопрос такой задан корреспондентом. Скажите, вот вы пригласили Путина в Киев, он бы пригласил вас в Москву. Нет, нет, сказал Зеленский, подождите, я не приглашал Путина в Киев. Когда Путин предложил провести переговоры в Москве, я в ответ сказал, ну подождите, это все равно, что я позову Путина разговаривать в Киев. То есть это абсурд, это ерунда. Так а вы с ним что, в других городах готовы встречаться на нейтральных территориях? Спросил корреспондент Фокса, и я видел, что он искренне удивлен. То есть он был удивлен тем, что, оказывается, Зеленский-то с Путиным встречаться готов. Говорит, конечно, мы же говорили в Стамбуле с Эрдоганом, мы говорили про Швейцарию, про Австрию. Потом вдруг говорит, хотите, мы в Казахстане встретимся. Мне кажется, это такой асимметричный ответ на приближающееся слово «Минск». Ну вот после Москвы Путин должен был сказать «Минск». Но мы опередили его и сказали «Казахстан, Астана». И, похоже, американцы по-настоящему готовят почву именно там, на центральноазиатской земле. За время вот этой Генеральной Ассамблеи ООН заключено несколько сделок с центральноазиатскими странами. Во-первых, с самим Казахстаном заключена сделка на 4 миллиарда долларов. Это Лютник, министр чего там, по-моему, он, прости господи, министр экономики, да, Соединенных Штатов Америки заключил сделку на 4 миллиарда долларов на поставку железнодорожных локомотивов в Казахстан, американских. Ну, там будет как, это все поставка достаточно долгая, плюс частичная локализация в производстве. И все это для нового, как бы, в обход, идущего в обход России, какого, не знаю, южного, что ли, транспортного коридора, который будет ездить теперь на американских локомотивах на 4 миллиарда долларов. Отдельно тут же окучили и президента Узбекистана. Вот опять, не зря я его вчера вспомнил, почему-то именно на его выступление я попал на Генеральной Ассамблее. С президентом Узбекистана Мирзиёевым договорились о поставке 22 пассажирских самолетов Boeing 787 для компании Узбекистан Airlines. Кстати, гигантская такая, ну, масштабная по центральноазиатским меркам, да и вообще по азиатским меркам авиакомпания, летает по всему миру. 22 самолета на 8,5 миллиардов долларов. 8,5 миллиардов долларов. Вот так. Похоже, что Америка возвращается в Центральную Азию, из которой в свое время бежала.
Ну, а далі таке скептичне буде моє, власне, абсолютно суб'єктивне звернення на основі подальшої новини до тих, хто вважає, що Трамп змінив риторику на проукраїнську. Я цього не бачу, я бачу самоусунення Трампа саме від війни, і згадується така дуже вульгарна сентенція, але популярна в суспільстві, намагатимусь перефразувати, коли, знаєте, дай дурневі скляний певний орган, так він і його розіб'є, і руки поріже. Це про Трампа. Бо, як пише Wall Street Journal, Трамп отримав дані про запланований наступ Збройних сил України, який потребуватиме розвідданих від США, пише принаймні Wall Street Journal. Якщо це правда, то якого біса, починаючи від 2023 року, всі видання пишуть: Україна буде наступати там, Україна буде там, Україна буде там. Ніхто ж не пише, де Росія буде наступати. Уявіть видання ТАСС умовне, яке написало б, що Росія планує наступати на Харківщині. Вибачте на слові, під стінку би поставили головного редактора і всю редакцію. Ну, а тут ось Трамп, ось такий він нам союзник. Це просто тріпло, це просто нікчема, це примітивна людина, яка просто бажає жити в золотому кабінеті, оточеною похвалами і так далі. І тому подібні речі. Що ще пише Wall Street Journal? Власне, співрозмовники видання, ну, звісно ж, джерела і так далі, повідомили, що Трампа проінформували про запланований український наступ, який вимагає наявності розвідданих від США. Так завжди був обмін цими розвідданими. Про що ж тут говорити? За словами цих джерел, американський лідер змінив тільки риторику, але не свою політику щодо російсько-української війни. Бо ж Трамп дозволяє продаж зброї, але обмежує використання для атак у глиб території Росії. Та ти ж уже навіть через посередників передаєш її. Та майже ти певні чоловічі ознаки. Якщо ти через посередників передаєш, то вже все. Це зброя, яка там з других рук надходить тобі, та будь же ти чоловіком, зрештою. А в тебе молода дружина, зрештою. Як же можна бути таким нікчемою на чолі найбільшої демократії світу? Як же можна бути таким примітивом? Не знаю, що було з мага виборцями, чому вони обрали такого. Я шкодую, бо я подумки підтримував Трампа, я розумів, що Камала Гарріс – це Джозеф Байден у спідниці, це щось таке. Трошки візьміть допомоги, Stand with Ukraine і так далі. Я саме вважав, що дурість Трампа допоможе йому перти вперед. Але він не просто дурень, він боягузливий дурень. І чомусь ні я на це не зважив, ні багато людей на це не зважили. Ну, а мага виборців він, напевно, і так влаштовує.